І підлітки на Одещині вирішили побавитися на залізниці. Відповідно, залізли на вантажний вагон. В результаті обох сильно вдарило струмом. Старший хлопець 2008 року народження загинув одразу, а молодшого відправили у лікарню. Він був у важкому стані, однак лікарі намагались врятувати школяра. На жаль, він теж помер від отриманих травм. В поліції кажуть, що юнаки раніше не потрапляли в поле зору правоохоронців, а сім'ї на обліках жодних служб не перебувають. Страшна насправді трагедія для обох родин. Міноборони закупить 4,5 мільйони FPV-дронів українського виробництва в 2025 році. Як зазначили в оборонному відомстві, впродовж 3 років це міністерство було і залишається найбільшим закупівельником безпілотників в Україні. Якщо в 2023 році Міноборони закуповувало тисячі дронів, то за результатами 2024-го закупили понад 1,5 мільйони, зазначив директор департаменту політики закупівель Міністерства оборони Гліб Канєвський. Загалом на придбання безпілотників планують спрямувати понад 110 мільярдів гривень, з них 102 мільярди через Агенцію оборонних закупівель. Усі плани закупівель отримали бюджетні кошти. Це дозволить якнайшвидше насичувати фронт дронами.